Хрусткі палички з ніжним французьким тістом, соковитим беконом і скибочками твердого сиру. Ідеальний варіант для сніданку або швидкого перекусу. Рівномірно розкладаємо твердий сир і бекон по тісту. Нарізаємо тісто на прямокутники. Згортаємо тісто у рулети і фіксуємо кінці з обох боків. Змащуємо жовтком, посипаємо кунжутом і ставимо випікатися при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Спробуйте приготувати ці смачні беконові палички. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та зустрінемось у нових відео.